Ось у цьому комплексі діти-інваліди проходять унікальний курс соціальної реабілітації. Втім, із відкриттям нового стаціонарного відділення виникли фінансові труднощі. А відтак страждають діти, адже бракує фахівців для проведення цих курсів. Працівники закладу звернулися на гарячу лінію народного контролю, аби допомогти вирішити це питання.
Ой, молодчина. Закриваємо.
Пані Мар'яна привозить до реабілітаційного центру свого чотирирічного сина аж за сто п'ятдесят кілометрів. Хвилюється, аби ці відвідини надалі не втратили ефективності.
Зверталися в департамент ми тепер, щоб дали більше логопедів, вчителів-реабілітологів. Так як у нас дитина йде в перший клас на слід... на слідуючий рік, вчителів, бо якщо ми будемо пропускати, виходить, у нас школу, тут би було добре вчитель, щоб був. Хотіли би, щоб закупили більше локоматів, закупили костюми Атланти, так як от для нам, так як для моєї дитини з Д Ц П, воно дуже координація рухів. У нас немає координації.
Нам потрібно займатися кожен день з педагогом, наприклад, з логопедом. То ми попадаємо раз у тиждень до логопеда, а це дуже велика проблема. Ми дуже би хотіли, щоб збільшили кількість викладачів.
Працівники закладу тривожаться. Через великий наплив малечі обласний бюджет не витримує фінансового навантаження. І працівники закладу, і родичі маленьких пацієнтів просять фінансування у міської влади.
Кількість дітей значно збільшилася. В той же час залишилась та сама кількість штатних одиниць, які, ну, тобто працівників, які працюють з цими ж дітками. Ми могли би потратити на забезпечення харчування діток з міста, для забезпечення відвідувань занять, тобто збільшити їх. І тому нам дуже потрібна допомога міської влади.
Журналісти народного контролю звернулися до Чернівецької міської ради. Там пообіцяли віднайти необхідні кошти на реабілітаційний комплекс.
Ми працюємо над цим. Я думаю, що десь у березні ми будемо пропонувати, вишуку-, вишукуючи додаткові джерела, додатково виділити кошти на цей центр.
Журналісти народного контролю повернуться до реабілітаційного центру та перевірять, чи виконає мерія обіцянку. Анатолій Кифрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.